Вітаю! Мене звуть Владислав, я лікар-аплікатор компанії RH. І сьогодні буду презентувати навчання на апараті експертного класу Canon Toshiba i сімсот. Отож, розпочнімо зі створення пацієнта. Для того, щоб нам створити пацієнта, ми натискаємо на Exam на тач-панелі і розпочинаємо наше дослідження. Exam Type – вибір програми, тобто того дослідження, яке ми будемо проводити. Базово нам пропонується вибір, вибір пресету Abdomen. Далі, там де ай ді, наразі ми вводимо тест. Але при обстеженні пацієнта ви будете, можна запрограмувати, щоб воно автоматично формувало вам ай ді та last name, last name, тобто ім'я, прізвище по батькові. Але в ідеалі ось тут ввести прізвище вашого пацієнта, щоб в пацієнт-браузері, в архіві ви могли знайти пацієнт, дослідження пацієнта того, якого ви робили. Ну, ми, ми вводимо тест. Далі прізвище, ім'я по батькові, це все вводимо. І нам пропонує ввести ріст та вагу. Вводимо довільно. Після введення даних значень у нас вибивається автоматично обчислення площі тіла, що немало важливо для введи-, для подальших розрахунків в кардіології. Вони будуть вибиватися більш точними. Якщо цього не зробити, можуть бути некоректні розрахунки. Далі можна вибрати стать, ввести дату народження, обрати, хто оператор, ну і всі інші значення. Далі, якщо вибрати по дослідженням, які ми будемо проводити, в всіх інших дослідженнях ніякої, ніяких особливостей не буде, окрім акушерства та гінекології. При виборі акушерства нам пропонує ввести дату останньої менструації. Наразі я ввожу довільно, ну, відповідно, при дослідженні пацієнта ми будемо вводити точну дату. І ось, що нам вибило? Нам вибило дату передбачуваних пологів та гестаційний вік відповідно до тої дати, яку ми вибрали. Також при виборі пресету гінекологія у нас відмічаються всі ті самі показники, які ми можемо ввести. А ще також при виборі програми акушерства ми можемо ввести кількість плодів. І розпочинаємо наше дослідження. Натискаємо старт.
Так, у нас відразу через те, що ми обрали пресет акушерства, на лінійному датчику вімкнувся пресет акушерства. Тому ми вибираємо наразі пресет тиреоїд. Це ми можемо зробити за допомогою тач-панелі. Тут у нас є кнопочка, тире-, кнопочка пресет, і нам відразу пропонує вибір тиреоїд. Так, ми обрали пресет тиреоїд і відповідно до нього підтягнуло субпресети. Відповідно до кожного з цих субпресетів підтягується частота, глибина і оптимізатори по картинці. Тому лікар-оператор може використовувати будь-який з цих пресетів під своє око, який його буде задовільняти. Але поки що на цьому зупинятися не будемо. Загалом до нашого апарату. Він складається з тач-панелі, на яку переміщено більша кіль-, переважна більшість використання нашого функціоналу, та консоль, на яку розміщено основні функції. Це сірошкальна картинка, два D режим, кольоровий доплер, імпульсно-хвильовий доплер, М-режим, постійно-хвильовий доплер, енергетичний доплер, режим надзвичайно низьких кровотоків, тканинний доплер та інше, про що зараз поговоримо. Беремо наш лінійний датчик, в даному випадку це лі-, лінійний датчик B T тисяча п'ять, який підтримує компресійну еластографію та еластографію зсувної хвилі. І виводимо наш скан. Далі по налаштуванням самого датчика. Flame Rate. Це оптимізатор для картинки, тобто він у нас зараз стоїть на одиничці, але якщо ми його перетягнемо на два, у нас скан буде прогортатися набагато швидше. Precision – регулятор самої тканини. При прокручуванні його, якщо ми опустимо його до нуля, картинка стає зерниста, капсула органа менш насичена, паренхіма теж зерниста і забарвлюється доволі погано. Якщо ми перетягнемо на шість, на значення шість при прокручуванні, відповідно, у нас картинка стає доволі м'яка, капсула вирівнюється, всі структури промальовуються добре. Далі Aplipure. Теж один з оптимізаторів, який буде покращувати картинку. Він також буде впливати на структуру, структуру органа, на паренхіму органа, буде більш згладжувати, буде його більш згладжувати і покращувати саму візуалізацію капсули органа.
Як бачимо наразі. D R або за допомогою даного регулятора при прокручуванні його ми можемо регулювати контрастність. Тобто, якщо ми зменшимо наразі от до тридцяти, у нас картинка стала така занадто чорно-біла, дуже світла. При викручуванні даного оптимізатора ми можемо регулювати теж насичення сірошкальної картинки та її зернистість. Frequency – це гармо... це за допомогою регулятора Frequency ми можемо регулювати частоту. В даному випадку, на даному апараті, на відміну від його попередників Aplio триста, чотириста та п'ятсот, де можна було вибирати значення частоти, тут в нас запропоновано їх лише три. Це Res, Gain та Penetration. Ну, відповідно, до кожної з даних частот у нас є субчастоти. Тобто ми можемо на тач-панелі Frequency Type регулювати частоту. Але не таким чином, як це було на попередніх його версіях. І далі фокус. Фокус у нас дублюється. Тобто ми можемо регулювати фокус за допомогою даного регулятора, який знаходиться під тач-панелью, при протягуванні його на себе або від себе, і у нас відповідно буде змінюватися розміщення фокусу. Також можемо регулювати його за допомогою даного колеска, яке знаходиться біля трекболу. Це що по оптимізаторам на даній сторінці. Далі в нас ми можемо перемкнути на тач-панелі на наступну сторінку. У нас знаходиться оптимізація самої паренхіми T C O. Ми можемо її збільшувати. В принципі, оператор може коригувати її відповідно до свого ока. Ми можемо ставити мінусові значення, так і плюсові. Змінюватися забарвлення сірошкальної картинки. Нам пропонується дуже багато варіантів вибору. Time Shooting. Тож, теж, якщо ми будемо брати від себе від себе, так само буде регулюватися сірошкальна картинка. І дублюється регулятор частоти. Ну, ми повернемося до початкової нашої картинки. Далі почнімо з самої консолі. Перша наша кнопка, яка знаходиться найближче наразі до мене, це кнопка Freeze. При її натисканні ми будемо фрізувати, заморожувати нашу картинку. Далі праворуч знаходиться кнопка пі один, за допомогою якої ми можемо робити знімки. Знімки на даному апараті робляться в іншому форматі, на відміну від Aplio триста, чотириста, п'ятсот. Вони робляться в форматі RAW. Тобто роздільна здатність даних знімків буде покращено. Пересуваємося трошечки лівіше, і в нас знаходиться кнопка при натискуванні, на яку ми будемо перемикатися на сірошкальний режим, і під нею знаходяться ще дві кнопки. Це один, одиничний екран, подвійний екран при натискуванні, і можемо перемикатися між ними. При натискуванні на один ми знову повертаємося до одного. Регулятор два D, при натискуванні на нього ми можемо повертатися з інших режимів на сірошкальний. І при прокручуванні регулятора два D ми можемо регулювати забарвлення нашої картинки, тобто збільшувати або зменшувати gain. Перейдемо правіше. При натискуванні на дану кнопку ми можемо вімкнути функцію, щоб відображалися чотири скани. Тобто один вивели, два, три та чотири. Для того, щоб переміщатися між ними, ми просто натискаємо знову цю кнопку, і ми переміщаємося між кожним сканом, якщо якийсь з них був вибраний некоректно. Натискаємо на два D, ми знову повертаємося до сірошкальної картинки. Далі ввімкнення подвійного динамічного екрану відразу з функцією C S M I, тобто найдрібніших кровотоків, про яку ми поговоримо трішечки пізніше. Далі переміщаємося лівіше. У нас дублююча кнопка Store, з допомогою якої ми можемо записувати відеокліпи. Далі вище в нас знаходиться функція Q-Scan. Q-Scan – це автоматична оптимізація картинки. Наразі вона у нас вже вімкнена, вона покращує саму паренхіму органу, покращує капсулу органу та забарвлення в сірошкальній картинці. Next. Ми її можемо використовувати в відділі Пацієнт браузер для перемикання між фотографіями. За регулятор фокусу вже було проговорено. Кнопка C – це для вибору в розрахунках, наприклад, що продемонструю трішки пізніше. А Б С – це для вибору боді-маркеру. Натиснувши на А Б С, у нас на тач-панелі з'являються відповідні боді-маркери до того пресету, який ми наразі вибрали. Тобто обрали, і ми можемо позначити, де саме знаходиться у нас датчик, на якій структурі ми розміщені. На тач-панелі, якщо натиснути BodyMark Delete, ми його видаляємо. Натискаємо два D, а, натискаємо на А Б С, ми виходимо з даного режиму. Курсор. При натискуванні на курсор у нас з'являється позначка, за допомогою якої ми можемо позначати структури, які підписувати, точніше, структури, які ми знайшли. Тобто, припустимо, у нас тут знаходиться сонна артерія. Ми натиснули на, натиснули на Set, навели. І за допомогою клавіатури її можна вмикати або на тач-панелі, у нас буде відображатися цифрова клавіатура, або висовуючи її в апараті.
І можемо робити позначки, записувати їх самі. Або ж можемо використовувати заготовлені позначки. Припустимо, натиснули на тач-панель на тиреоїд, і в нас відобразилося, відобразився напис тиреоїд. Для того, щоб його видалити, ми натискаємо Delete Word або Delete All. Delete All – видалити всі ваші записи, Delete Word – видалити саме цей запис. Flame Rate, далі по оптимізаторам Flame Rate, Precision, Amplipure, D R, Frequency, Focus. В даному випадку вони нічим впливати на записи ваші не будуть, тому ми їх, на них не зупиняємося. На тач-панелі ще ми можемо вибрати, у нас намальований курсор, тобто ми можемо вибрати цей курсор, навести його, припустимо, до імовірної структури, яку ми знайшли, яку можемо вважати або патогенною, або просто хочемо її позначити. Ну, давайте зафризуємо. Знову натиснемо на вибір курсор і знову виберемо курсор. Підводимо до даної структури, натискаємо Set, ми її позначимо. Для того, щоб видалити, натискаємо Delete Word. Також ми можемо зменшувати або збільшувати розмір нашого тексту або структури, які ми позначаємо. На тач-панелі Small, Large, Medium і е, зміна розміру тексту. Також можемо обрати автоматичне видалення. Натискаємо на два D, повертаємося до сірошкальної картинки. Далі розглянемо кольоровий доплер. При натискуванні на C D I у нас вмикається кольоровий доплер. Ну, вікно цікавості тут трошки маленьке, ми його розширимо. Натиснемо на Set. Ага. Так. Виберемо кольоровий доплер. Натиснемо на Next. І ми можемо розширити нашу зону цікавості. Знову натискаємо на Next, і ми наша зона цікавості стала така, як нам потрібно. За допомогою регулятора Scale, який знаходиться під тач-панелью, ми можемо при прокручуванні збільшувати швидкість або зменшувати швидкість кровотоку. За регулятор Flame Rate вже говорилося в регулюванні сірошкальної картинки, Smoothing.
Ми можемо регулювати насичення кольорового доплеру, а потужність самого кольорового доплеру можемо регулювати за допомогою прокручування на регуляторі C D I. Тобто збільшити потужність або зменшити потужність. І відповідно у нас C G на моніторі збільшується або зменшується. Регулятор частоти. Беручи його на себе або від себе, у нас буде змінюватися частота. Ну і відповідно буде зменшуватися або збільшуватися швидкість кровотоку. Що доволі, що можна помітити на моніторі. За допомогою даного регулятора ми можемо змінювати нахил кольорового, зони цікавості кольорового доплеру і позначати його відповідно так, як вам потрібно. При натисканні на Twin View у вас вмикається два динамічних екрани. В лівому сірошкальний, в правому кольоровий доплер. Далі перейдемо до функцій, які знаходяться у нас на тач-панелі. Left-right для того, щоб переміщати нашу мітку. Up-down для того, щоб змінювати положення скану, тобто догори ногами, ставити. Zoom центр для того, щоб фокусування знаходилося у нас по центру. Автоматична оптимізація тканини. Натиснув, у нас автоматично підлаштувалася наша картинка. Ну, в принципі, можна використати оптимізатори, про які говорилося раніше, якщо оператору не подобається забарвлення сірошкальної картинки, так як воно виводиться наразі. Також можна вімкнути автоматичний фокус. А ще на тач-панелі у нас знаходиться вімкнення функції трапецієподібного режиму. Наш скан, відповідно, розширюється, і ми можемо вивести структуру в повному її розмірі. Причому сама якість картинки при цьому не псується, що немало важливо. Також на лінійному датчику ми можемо ввімкнути функцію мікропюр. На тач-панелі натискаємо на мікропюр. У нас вмикається динамі... два динамічних екрани. В лівому у нас знаходиться сірошкальна картинка, а в правому вона забарвлюється в синій колір, і, при... і ми бачимо мікрокальцинати. Саме для цього в нас дана функція. Вони будуть на моніторі в нас поблискувати.
Правіше від мікропюр у нас знаходиться кнопка Biopsy, Biopsy Guide. При вімкненні її в нас вмикається біопсійний режим і промінь, за допомогою якого ми можемо робити біопсію. Прогорнувши на тач-панелі на наступну сторінку, у нас знову ж таки вмикаються, відображаються ще оптимізатори по картинці. Тут ми можемо вмикати, так само дублюючи, можемо вмикати або вимикати автоматичну оптимізацію в тканини. Далі може дублюється в зум, якщо він буде, чи він буде розміщуватися центрально, чи він буде розміщуватися периферично, чи можемо змінювати так само розміщення мітки праворуч або ліворуч. При натискуванні на бім у нас вмикається суперголка, і ми також її можемо регулювати. І відображається функція гістограми. Функція гістограми можемо застосувати на конвексному датчику при режимі при виборі пресету гінекологія, або при внутрішньопорожнинному датчику при виборі пресету ендовагінал. І в нас, відповідно, буде за допомогою нього відображатися гістограма. Далі ще по функціям. Даний датчик підтримує функцію еластографії компресійної та зсувної хвилі. Для того, щоб вімкнути компресійну еластографію, ми натискаємо Еласто, і в нас знову вмикається динамічний екран. Ліворуч ми бачимо компресійну еластографію, як вона забарвлюється, а праворуч бачимо сірошкаль... сірошкальну картинку. Натискаємо Freeze. Після цього натискаємо Калібр. А. Ладно, це виріжемо. Просто буде, сір... буде компресійна еластографія. Далі після компресійної еластографії можемо перевірити еластографію зсувної хвилі. Це Shear Wave. Ми натиснули на Shear Wave на, на нашій консолі і натискаємо Set. І ми бачимо, як проводиться еластографія зсувної хвилі. Натискаємо Freeze. Далі натискаємо Калібр. Угу.
Ага, не натискуємо калібр. Це теж, значить, треба видалити. Так, спочатку. На даному датчику у нас є еластографія компресійна. Також ми можемо за допомогою регуляторів регулювати частоту. Відповідно, будуть виводитися більш точні значення. Натискуємо на два D, ми повертаємось до сірошкального скану. При натискуванні на Shear Wave і потім при наступному натискуванні Set у нас вмикається еластографія зсувної хвилі. Далі, що в нас ще наявно на даному апараті? Це направлений енергетичний доплер. І також на даному апараті є васкулярний індекс, який ми можемо вибрати на тач-панелі. Натискаємо васкулярний індекс, наводимо нашу зону цікавості і нам вибиває кількість пікселів, площу та співвідношення тканини до судинних елементів, які у нас знаходяться. Дуже корисно буде для лікарів-онкологів або для лікарів загальної діагностики, які знаходять онкологічні захворювання. Він може побачити, який відсоток судин в патологічному новоутворенні, або ж який відсоток співвідношення судин в патологічному новоутворенні з здоровими тканинами. Натискаємо на два D і ми знову повертаємося до сірошкального скану. Далі перейдемо до дослідження сонної артерії. Для цього нам потрібно натиснути на тач-панелі на кнопочку пресет. Натискуємо на пресет і нам вибиває чотири сторінки вибору базових пресетів. Прогортаючи, ми можемо обирати відповідно будь-який, який нам підходить до даного датчика або до даного дослідження, яке ми хочемо провести. В даному випадку це каротид. Беремо каротид і виводимо нашу сонну артерію. До цього датчика, відповідно, вибивається субпресет. По оптимізаторам все точно те саме, що й на щитоподібній залозі. Нічого нового в нас тут не з'явилося. Далі вмикаємо постійно-хвильовий, ой, імпульсно-хвильовий доплер. Це кнопочка P V. У нас виводиться значення. Можемо збільшувати гучність за допомогою регулятора, який знаходиться під тач-панелью. Volume. Збільшуємо volume і швидкість прогортки можна зменшити. Прокручуємо, зменшуємо до тридцяти міліметрів на секунду.
За допомогою регулятора фільтр можемо регулювати саме забарвлення нашої кривої, яка вивелася. Scale. За допомогою Scale ми можемо регулювати швидкість розгорт, швидкість нашого значення. Натиснемо знову кольоровий доплер. Також можемо регулювати базову лінію. При протягуванні регулятора на себе. Зафрезуємо. При протягуванні регулятора на себе ми будемо збільшувати базову лінію, при протягуванні від себе базова лінія буде зміщатися догори. Ну, знову натиснемо два D. Дублююча кнопка регулювання фокусу. Ще по режиму імпульсно-хвильового доплеру. За допомогою даного регулятора Gate Size ми можемо збільшувати або зменшувати нашу зону інтересу, яка знаходиться на моніторі. А за допомогою регулятора S T R ми можемо регулювати кут, переміщуючи її праворуч або ліворуч. Як бачимо, значення у нас вводиться автоматично, тому що ввімкнена функція AutoTrace. Вмикати або вимикати її можемо за допомогою натискування на, на тач-панелі. Також можна ввімкнути триплексний режим. Картинка стала статичною і виводиться наше значення. Зафрезуємо дану картинку. І що ми можемо бачити? Нам автоматично відбиваю, вибиваються розрахунки для відповідного пресету. То ми можемо їх всіх передивитися. Далі можемо обирати все, що нас цікавить. Зараз ми на пресеті каротид. Далі, якщо ми перейдемо на авто І М Т, ми можемо побачити, що тут нам пропонується вибір автоматичного розрахунку інтима медіа. Натискаємо на нього, і у нас є значення автоматичного розрахунку інтима медіа. Також можемо зробити це вручну.
Хвилинку ще раз. Виводимо наші значення. І в нас максимально, мінімальне дані значення виносяться. Після того, як ми провели складні розрахунки, вони всі будуть дублюватися в кнопку, всі будуть дублюватися в report. При натискуванні на кнопку Report у нас, відповідно, будуть сюди переміщатися всі наші складні розрахунки. Про це ми ще поговоримо. Далі переміщаємося знову на сірошкальну картинку. І з, прес... з пресетом каротид та лінійним датчиком ми завершимо.